Прем'єр-міністра України Миколу Азарова знову привезли до Одеси, де він зустрівся із працівниками соціальної сфери регіону. Він розповів про якусь стабільність у країні, котрої досяг нинішній уряд. Після низки звинувачень на адресу минулої влади Азаров перейшов до так званого діалогу з присутніми у залі. Дісталося і Костусєву, адже прем'єр залишився незадоволений зовнішнім виглядом південної Пальміри. У оперному театрі, де проходила зустріч, побував і Вадим Тютюкін.
Біля Одеського оперного театру зібралося чимало людей. Вони приїхали з різних районів Одеської області. Причиною такого аншлагу, на жаль, стала не прем'єра нової опери, а візит прем'єр-міністра Миколи Азарова. До речі, чекати появи голови уряду людям довелось декілька годин. Народ пустили до залу театру перед початком самої зустрічі. І ось поява його, головного стабілізатора країни. Принаймні сам Микола Янович стверджує, що у державі настав час стабільності. Вчителям та медикам Одещини Азаров розповів про досягнення нинішнього уряду та про поразки минулих керманичів.
Вы все были у власти. Что вам мешало? За те годы, когда вы находились у власти, вот делать то, о чем вы сейчас говорите. Что вам мешало? Вот и все. Больше спрашивать ничего не надо.
Але, напевно, Микола Азаров забув, що саме він обіймав посаду віце-прем'єра в уряді Януковича з дві тисячі другого по дві тисячі п'ятий роки. То, може, це питання слід задати й собі? Адже прості громадяни України чомусь не розуміють, про яку стабільність він каже. Чи, може, прем'єр має на увазі якусь іншу країну? Принаймні, Азаров визнає, що не усе так добре, як малюють у Кабміні. І про це він дізнався від звичайних громадян України.
Вот говорили, дорогу сделали, а дорога вроде бы не сделана. Говорят, вроде бы задержек по заработной плате нет, а простые люди подходят и говорят, есть. Говорят, что больницу новую сделали, смотришь, ее не новую, а капитально отремонтировали.
Після доповіді Азаров зручно розташувався у креслі на сцені, аби перейти до питань з зали, завдяки яким він дізнається, що насправді відбувається в країні. Але, на жаль, у Одесі цей діалог нагадував сюжет відомої байки Крилова «Зозуля та півень».
Постепенное повышение заработной платы медикам, обязательная выплата материальной помощи на оздоровление, адресная выплата в размере пяти должностных окладов выпускникам медицинских учебных заведений, приступивших к работе в сельской местности. Это небольшой перечень того, что делает сегодня власть для людей в белых халатах. Спасибо вам большое за это.
Я щиро вдячна особисто вам, Едуарду Леонідовичу Матвійчуку.
Как представитель учительства Одещины, как, как э, представитель старшего поколения учителей, можно вам вручить цветы, поцеловать?
Звичайно, за умови такої організації зустрічі уряд ніколи не дізнається, що насправді думають люди про нинішню владу. Згадав Микола Янович і про те, що знаходиться в Одесі, і це місто має багато проблем.
Необходима большая серьезная государственная программа развития Одессы.
Как курортно-рекреационного центра. А для этого, безусловно, она должна выглядеть не так, как сейчас. Вы понимаете, о чем я говорю.
Ми добре розуміємо, про що каже Азаров. А чи розуміє це Костусев? Адже ці слова спрямовані в першу чергу на його адресу. Якщо в країні існує якесь, так би мовити, покращення, то у нашому місті протягом останніх двох років ми спостерігаємо поступовий занепад усього того, чим одесити завжди пишались. До речі, невідомою залишається взагалі мета візиту Азарова до Одеси.
Молодцы и так далее, а все-таки мыслительное производство.
Чітко зрозуміло лише те, що це використання адмінресурсу у виборчих перегонах.
И так далее. То есть это добиться экологического оздоровления, особенно нашего Донбасса.
Адже протягом усього маршруту його перебування в Одесі всюди були присутні молоді люди із прапорами від партії влади.
Это, естественно, Господи, в степени относится.
І заради цього людей на день відірвали від роботи, привезли до Одеси з різних куточків нашої області.
Дальше это идут предвыборные кампании. Вот в Украине сто сорок пять представителей малого бизнеса и среднего.
Вадим Тютюкін, Руслан Акаєв, телекомпанія «Krug».
Очень много, поверьте.